Ви плануєте найближчим часом перетинати кордон на своєму авто? Які ж нові нюанси ввели Європейський Союз і сусідні країни? Давайте з'ясовувати з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Для перетину кордону необхідно мати грін-карту на вашому безпосередньо транспортному засобі, якщо ви перетинаєте кордон, а також свіжий технічний огляд вашого автомобіля. Без технічного огляду на митно-пропускних пунктах вас будуть повертати, оскільки далі ви не проїдете, навіть якщо перетнете кордон у сусідній країні до України, то в подальшому вас будуть вимагати його при перетині інших країн на території Європейського Союзу. Тому перед тим, як вирушати у дорогу, з'ясуйте, де ви можете провести технічний огляд. Скажу так, що неподалік різних митно-пропускних пунктів є ті особи сертифіковані, які здійснюють технічний огляд ваших транспортних засобів. Проте, звичайно, за дороговартісною оплатою цих послуг. Тому, аби зекономити ваші кошти, ви можете зробити це до того, як виїжджати.